Отакі користуються попитом. Дуже гарно із тещою чи свекрухою обідать.
Продає посуд із дерева майстер Сергій Хоменко. Каже, його виготовляє власноруч.
Автентичний посуд – це такий, як 300-400 років назад ним користувалися таким посудом. Глиняний бився, глиняний дорогий був, а цей кожен міг собі вирізати.
Щоб приїхати на фестиваль, подолав сотню кілометрів зі своєю собакою Дунею. Каже, разом посуд виготовляють, разом і продажі контролюють.
Не моя не розлий вода, це моя сама любима на світі Дуня.
Мед із соняшника, акації та липи пропонує відвідувачам пан Олексій.
Пасіка знаходиться в мене ось тут за ліском, рядом, вже 10 років тут пасіка стоїть у мене. Тут мед, екомед. У нас тут така територія чиста.
В асортименті має і саджанці.
Це малина Франція, сорт Версаль. Дивіться, без єдиної колючки. Да, вона не требує шпалери.
Для домашнього саду придбав саджанці місцевий житель пан Анатолій. Розповідає, полюбляє варення з малини.
Ну, вдома є, звичайно, але ж хочеться якісь сорти другі.
На майстер-клас із ліплення глини прийшов ветеран Антон Бойко. Каже, така робота допомагає відволіктися та психологічно розвантажитись.
Я з першого дня на війні, так що для мене це якось трохи відійти до цього всього. Реабілітація зараз.
Ліплять сьогодні кота, каже гончар Олександр Линник.
Це така простенька база основна. На цій базі можна любого звірочка зробити, так сказати. Тому саме легше починати з цього.
А кухар Михайло Холодяй каже, його куток фестивалю сьогодні найароматніший та найспекотніший, адже тут із 7 ранку готуються пригощати відвідувачів.
Буде плов, картопля по-селянськи, по-деревенськи, шашлик, хек смажений, бульйон ще буде. Це теж буде безкоштовно роздавати на курячих окорочках.
Вирішили приготувати й куліш польовий. Каже, цю страву на Січі готували козаки.
Пшоно – це є дуже збагачене усіми там поживними речовинами. Він, оказується, брав джерельну воду, кинув луковицю, кидав пару жмені пшона і все. Йому вистачало цього без сала, без нічого, щоб просто наїстися.
Холодноярський ярмарок організовують із 2018-го, розповідає його організатор Юрій Романча. Сьогодні він доброчинний. Щоб допомогти військовим, влаштували лотерею. За донат від 500 гривень відвідувачі могли виграти мотоблок та призи.
Коли всі долучаються, всі збирають таку частинку своєї енергії, віддають, це теж думають про перемогу, думають про Збройні сили, думають про прикордонників. Це позитив і для того ми це все робимо.
За кошти, які зберуть під час лотереї, придбають дрони для Луганського прикордонного загону бригади «Помста», розповідає пресофіцер Віктор Пономарьов.
Дронів потрібно багато, дронів потрібно дуже багато, тому що один дрон – це один виліт, це одне ураження. Цілей, які ці дрони могли б уразити, їх набагато більше в сотні тисяч разів. Тому дуже важливо мати якомога більше дронів. І чим більше сьогодні Зберуть, тим більше ми отримуємо і тим потужніше будемо уражати ворога.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.